Тим часом Держприкордонслужба України посилює бойові підрозділи вогневими засобами відповідно до загроз, які виникають як на лінії фронту, так і на кордоні з Ер Еф, Білоруссю та морському узбережжі. Зокрема, триває доозброєння загонів прикордонного відомства новими зенітними установками ЗУ двадцять три два. Вогневі засоби та боєприпаси до них вже поступили в органи Держприкордонслужби та будуть використовуватися прикордонними як на стаціонарних позиціях, так само й на транспортних платформах у поєднанні з різними засобами виявлення цілей та наведення.
Зенітні установки застосовуватимуться для боротьби з ворожими шахедами та іншими повітряними цілями, а також для роботи по російських диверсійно-розвідувальних групах, знищенню особового складу та техніки противника. Наразі сформовані нові розрахунки зенітних установок. Вони всі пройшли необхідну підготовку та уже заступають на бойове чергування.
Отака от, друзі, ситуація. Розуміємо, справді з безпілотниками.